Хочеться подякувати нашій молоді, тому що багато з них сьогодні захищають нашу державу, нашу незалежність. Ми обов'язково переможемо, показує в тому, що ми захищаємо свою державу і перед російським агресором ми не зламаємося.
День молоді завжди день надій, день мрій. Тому сьогодні відзначили найкращих представників нашої Броварської територіальної громади, і спортсменів, і переможців олімпіад, і військових, і пожежників, і працівників культурної сфери.
Всі сиділи сьогодні, плакали, тому що там дійсно такі речі, які чіпають кожного зараз і до глибини душі.
Сьогодні на плечі молоді лягає місія передачі майбутнім поколінням надбань попередніх поколінь. І усвідомлюючи цю необхідність передачі цієї спадщини величезної у складний час, ми намагаємося зробити усе як можна якісніше, як можна глибше, тому що війна вносить свої корективи. Але молодий розум, кмітливий розум, розум, який може адаптуватися до будь-яких ситуацій, він дозволяє сьогодні робити правильні речі зі збереження власної держави. І тому на молоді найбільший тягар відповідальності.
Хочеться побажати нашій молоді завзяття, міцного здоров'я. Хай цінують те, що мають, хай розвивають те, що мають, хай зміцнюють нашу державу, хай її захищають. Добре, ми віримо в наші молоді сили, в наших хлопців. Всього-всього самого найкращого нашій молоді. Хай процвітає і держава наша молода, і наша молодь.